Гонорея є поширеним типом статево передаваної хвороби або інфекції. Іноді її називають сленговим терміном «хлопок». Бактерії, які викликають інфекцію, це дрібні мікроби під назвою Neisseria gonorrhoeae. Ви можете заразитись гонореєю від зараженої особи під час вагінального, анального або орального сексу. І якщо вагітна жінка має гонорею, вона може передати її своїй дитині, коли дитина проходить через родові шляхи під час пологів. У вашому тілі інфекція починається, коли бактерії прикріплюються до клітин у тканині, що вистилає багато порожнин вашого тіла, званої мукозальним епітелієм. Як тільки вони прикріпляться, бактерії починають захоплювати цю тканину. Коли бактерії розмножуються з часом та пошкоджують ваші клітини, це змушує імунні клітини входити в тканину. Це запалює та пошкоджує тканину, коли ваші імунні клітини намагаються позбутися інфекції. На жаль, бактерії мають способи уникнути знищення вашими імунними клітинами. Це дозволяє бактеріям рости і поширюватись в вашому організмі. Основним ризиком зараження гонореєю є оральний, анальний або вагінальний секс з інфікованою особою. Можливо, у вас вищий ризик, якщо ви сексуально активні та маєте більше ніж одного сексуального партнера, або якщо ви підліток або молода людина, або є чоловіком, який має секс з чоловіками. Багато людей не мають симптомів, але якщо жінка має симптоми, до них може входити ненормальне виділення з піхви, кровотеча з піхви між періодами та відчуття печіння під час сечовипускання. У чоловіків можуть бути схожі симптоми, такі як незвичайні виділення з пеніса, відчуття печіння на кінчику пеніса або під час сечовипускання та біль у одному або обох яєчках. У чоловіків та жінок гонорея також може заразити пряму кишку, яка є останньою частиною товстої кишки. Симптоми інфекції в прямій кишці можуть включати свербіж або незвичайні виділення з ануса та біль під час дефекації. Якщо не лікувати, інфекція може спричинити запалення органів малого тазу у жінок. Це означає, що інфекція поширилася по всіх репродуктивних органах жінки. У чоловіків це може призвести до епідидиміту. Це стосується запалення і набряку спіральної трубки, прикріпленої до яєчок, званої епідидимом. Добра новина полягає в тому, що гонорею можна успішно лікувати антибіотиками, такими як цефтріаксон. Вам також можуть призначити другий антибіотик, наприклад, доксициклін, для лікування ймовірної інфекції іншою хворобою, передаваною статевим шляхом. Зателефонуйте до хламідії. Люди, що мають гонорею, часто заражені хламідіозом водночас. Важливо знати, що лікування може не виправити жодних пошкоджень, які хвороба вже завдала вашому тілу. Після лікування важливо продовжити спостереження з вашим лікарем, щоб підтвердити, що інфекція зникла. Бо деякі бактерії стали стійкими до антибіотиків.
Ви можете знизити ризик зараження гонореєю, якщо будете мати секс лише з одним постійним партнером, який не має статевих контактів з іншими людьми, а також хто був перевірений на гонорею і не має її. І ви можете практикувати безпечний секс, що означає вжиття заходів до і під час сексу, щоб запобігти зараженню чи поширенню гонореї. Наприклад, використання презервативів правильно кожного разу, коли ви займаєтеся сексом, може знизити ваш ризик. Найнадійніший спосіб уникнути зараження гонореєю – це практикувати утримання, що означає відмову від вагінального, анального або орального сексу. Щоб дізнатися більше про гонорею, поговоріть зі своїм лікарем.